Я не могла виходити на вулицю без макіяжу, я багато плакала, я не любила себе, порівнювала себе, в мене був а-ля розлад харчової поведінки, я собі не дозволяла їсти якісь певні продукти, які я вважала, що можуть бути тригером акне, умовно там молочка, солодке і так далі, і так далі. Але коли я все-таки з'їдала ці продукти, то я відчувала вину за це. А ще мені не вистачало репрезентації акне у фільмах, серіалах, фотографіях, блогерів, тому що ми знаємо, що, по-перше, все ретушується, якісь маски, фотошопи, ну і, в принципі, людей підбирають, щоб в них була чиста шкіра для фільмів і серіалів. І це створює відчуття ізоляції, що ти одна сама з цією проблемою, а всіх інших все прекрасно. Ну і тоді я шукала блогерів, акнешників, щоб подивитися на них, на їхню шкіру і зрозуміти, що це нормально, що таке є в людей. І це, знаєте, не те, що я просто, ну, засмучувалася, скиглила і нічого не робила. Ні, я змінила чотири лікаря, я ходила на можливі і неможливі процедури, стільки всього натерпілася. Я і антибіотики приймала, і системну терапію, і все на світі, але все одно воно поверталося, рецидивувало, ну тому що, ну, це такий механізм цього захворювання, така природа. Але це все зрозуміло, нас цікавить психологічна сторона цієї історії. Коли я зверталася до психологині з цим, то перше, що ми вияснили, що для мене це пов'язане з контролем, що я не можу до кінця контролювати те, що відбувається в мене на обличчі. Тому що так, я можу частково на це впливати, ходити до лікарів, дотримуватись їхніх рекомендацій, але от силою думки прям контролювати стан шкіри, ну, я не можу, що б я не робила. А я, знаєте, така людина схильна до контролю, і тому мені було важко відпустити контроль у цьому питанні. І в мене навіть була така історія, що я, знаючи, що в мене відбувається на обличчі, все одно мені кожну хвилину треба було подивитися в дзеркало. І я от думаю, чому я це робила? Тому що я хотіла переконатися, що не все так погано, або, ну от не знаю, якась така була потреба, знаєте, знову і знову пірнати в цю емоційну травму. Також на консультації ми вияснили, що для мене це було дуже пов'язано із я-образом. Я ідеальне і я реальне. Тобто в мене було я ідеальне, де там була шовковиста ідеальна шкіра, і було я реальне, де в мене було акне. І між цими двома образами була дуже велика різниця і прірва. І чим більше я від себе вимагаю ідеальності, тим більше я засмучуюся і тим більше мене тригерить це питання.